Річниця від дня народження нашого великого поета, художника, мислителя і пророка. На жаль, на сьогоднішній час, як вже сказав Василь Іванович, в нашій країні відбувається війна. І чи на щастя, чи на радість, і на те, мабуть, і на друге, Шевченкові слова завжди актуальні, вони завжди нас будять. Якщо вдуматися в ті слова, можна побачити історію, яка відбувалася півтора століття тому назад, коли він писав ці вірші, і на сьогоднішній день вона знову актуальна. Ми часто на сьогоденні дивимося ті новини, які бачимо по телебаченню, і шукаємо якихось, думаємо, коли, коли завершиться війна, коли нарешті настане мир у нас на землі, в нашій країні. Шукаємо різних пророків в інтернеті і думаємо, можливо, Ванга щось запророкувала, можливо, ще там якийсь Будзінський запророкував. Але коли ми все це, коли проходить час, ми бачимо, що все, все не збувається. І ми сьогодні бачили прекрасний виступ нашого ровесника на сцені. І та проблематика, яка була на сьогоднішній день, вони піднімали її в кількох своїх виставах. І я хочу сказати, якщо б ми частіше вчитувалися в Кобзаря, якщо б ми частіше вчитувалися в Святе Письмо і діяли згідно їхніх настанов, ми, мабуть, не мали би сьогодні таких проблем, які ми сьогодні маємо. Ще тоді він казав, кохайтеся чорнобриві та не з москалями, бо москалі лихі люди, лихо роблять з вами. І ми бачимо, якщо ми будемо виконувати оті заповіді, заповіді Шевченка, заповіді, які нас вчить Бог, то на нашій землі не буде врага супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Я дякую щиро від імені ректорату, дякую щиро нашій студії «Ровесник», яка з року в рік завжди робить свято в цьому залі, яка своїм прикладом добрим подає гідний, гідну науку і гідний взірець для інших перших курсів, які приходять в колектив, які приходять в колектив, які ще думають в «Ровесник» поступити, так би мовити, участь брати. Ми дякуємо вам щиро за вашу працю, за ваше слово, за вашу майстерність. І це вже, як кажуть, не для протоколу. Я подумав, от у нас в кінці цього